Я такий вид маю, дивіться. Чик-чик. Ушна палка. Марафет. Чекаю жінку, хоча вона проснулася о 4 ранку, вже 4:20, і крім мене ніхто не зібраний. Ну так завжди. Завжди так. Пацани мене поймуть. Так, зараз ми збираємося швиденько і виходимо на поїзд. Зараз приблизно ось так виглядаю. Пакетом, головне з пакетом. Златуня теж одіта. Жінка, яка сексуальна. Ну що ж, добралися ми в Катовіце, зараз поїмо бистренько і будемо вирушати далі. Трішечки контенту. По сну хочу дуже спати, якщо чесно. В поїзді вдалося поспати буквально хвилин 30-40, плюс-мінус. Не знаю, наскільки мене ще хватить, якщо чесно. Але думаю, що на пару годин це точно. Тому що до вечора я вже, напевно, не витримаю. А зараз доходимо до такого здання. Ось моя кохана дружина в червоному. І як прийдемо, покажу вам, що і як там. Зараз будемо шукати вхід, де і що і як, тому що ми самі не знаємо. Загалом ось така картина. Можливо, хтось був в Катовіцах, знає це місце. Взагалі, якщо чесно, думали, що будемо ось тут, в цьому зданні. А тут ми йдемо кудись. Ой-ой. Тут йдемо непонятно куди. На вулиці жарко, пиздець. Десь 30 градусів. Ми вже доходимо. Бачу, багато людей є. Ось такі у нас види, як в Нью-Йорку. Хоча я там ще не був. А що зараз по плану, це попробувати війти туди, бо кажуть, що ще не пускають, тому буде видно.
Прийшли ми на PowerDay в Катовіці. Ми вже всередині. Зараз вам покажу все тут, як виглядає. Ззовні можете побачити там стенди. Якщо видно, зараз вам покажу. Там трішечки ось тут. Ось тут видно. Зараз я вам покажу, як все детально виглядає. До всіх мелочей, що тут і як. Давайте перейдемо. Ось так тут все відбувається. Дуже багато людей. Приблизно 2000 людей, якщо не більше. Там знаходиться сам зал. Зараз вам покажу. Загалом так все виглядає. В принципі, з другої сторони можна побачити конференц-зал. Там буде основна частина проводитись. Зараз ми якраз йдемо туди. Давайте покажу, що всередині. Людей дуже багато. Так, тут у нас в залі зразу новесенький поршик. Подивіться, яка красота. Але файна. Дивіться, просто на задній вид. Пушка. Ні-ні-ні-ні-ні. Не лізьте туди. Ходи танцювати. Танцюй, танцюй. Танцюй. Взагалом людей дуже багато. Кофе-брейки безкоштовні. Чай, кава і тому подібне. Зараз підемо трішечки далі, покажу вам взагалі машини, які там є. І трішечки конференц-зал. Ось тут можете побачити, проходить конференція.
Багато людей сидить. Такі знаходяться машини BMW, Audi і Lexus. Можна відкрити двері, посидіти, подивитися, що там всередині взагалі відбувається. Так само в Audi, в Lexus. Пофотографуватись. Дивіться просто.
Było rewolucyjnie.
Але файно.
Ja chciałabym powiedzieć, że przewrotnie powiem, co u nas się nie zmieniło.
А хтось вже рушив.
Adres, mieszkamy w tym samym miejscu.
А ну, дивимося всередині. Що тут взагалі? Оп.
Nazywamy się
Ну.
i jesteśmy cały czas w tym samym związku. Reszta się zmieniła.
Але файно всередині.
To ja teraz mogę powiedzieć, co u nas się zmieniło. Zaczęło się od zdrowia, wiecie, myśmy odzyskali zdrowie i teraz.
Так, дивіться, які тут машинки. Але файно. О, курва, не годен вийти. Взяли поїсти. Канапка така з куркою. Якесь тістечко. І салат такий. Вийшло в районі 7, вийшло в районі 7, курва. Вийшло в районі 70 злотих. Взяв такий суп. Порошок, накидаєш порошок, потім заливаєш водою. Не знаю, буду пробувати. Ну, могло бути і краще. Я навіть не знаю, як це описати. Мівіна в рази краще би була. А це просто якась, ну, херня. Ну, реально. Не рекомендую таке їсти. А йдемо зараз на презентацію духів. Може, вдасться щось і винюхати, як то кажуть. А, все зайнято. До духів ти не дійдеш, але пахне.
Ale po drugiej stronie dziewczyny mają dla pani. Już leci? Tam już coś jest? Żartujesz? Nie. W sensie nie żartuję.
Але ми шукаємо, де можна побризкатись духами, а не просто понюхати.
Ну, що хочу вам сказати. В принципі, було непогано, було б непогано. Але що маємо, то маємо. Якби, наприклад, самому їхати, то можна щось послухати цікаве і тому подібне. А так, будемо закінчувати на такій прекрасній ноті, з таким прекрасним видом з Катовіц. І ми вирушаємо тоді додому. Все, до нових зустрічей. Не забувайте підтримати це відео лайком. Та не забувайте також підписуватися. Все, до зустрічі.